Твори Василя Сухомлинського формують у дітей найголовніше – людяність. Вони вчать відрізняти гарні вчинки від недобрих, виховують доброту, милосердя, повагу до старших, любов до природи. Оповідання «А серце тобі нічого не наказало?» Андрійко прийшов зі школи і побачив заплакану матір. Він поклав книжки і сів за стіл, чекає обіду. А тата відвезли в лікарню, каже мати. Занедужав батько. Вона чекала, що син занепокоїться, стривожиться. Та син був незворушний і спокійний. Мати великими очима дивилася на Андрійка. А нам завтра до лісу йти, каже Андрійко. Завтра ж неділя. Учителька наказала, щоб усі прийшли до школи о 7 ранку. То куди ж ти підеш завтра? Запитала мати. До лісу, як вчителька наказала. А серце тобі нічого не наказало? Спитала мати і заплакала. Про що мама повідомила синові, коли той повернувся зі школи? Що завтра він не йде до школи, що батька відвезли до лікарні, що зараз по телевізору транслюють хороший фільм, або щоб він ішов обідати. Куди збирався іти Андрійко в неділю? До лісу, у музей, в кіно чи до річки? Яка риса характеру проявилась у Андрійка? Щирість, злість, тривожність чи байдужість? Діти, будьте милосердними, добрими і небайдужими.